Я хочу максимально реабілітуватися, ходити, щоб я був самостійний. Якщо твою волю зламали, то ти вже не людина, ти просто оболонка біологічна і все. Я не знав, що вона буде зі мною, але я знав, що вона мене кохає, тому що я її виховав з п'ятнадцяти років.
Чувство юмора завжди було. Мішко, ми сім'я, яка любить поржати.
І я розумію, за кого я вбивав. І я не жалкую. Якщо б зараз Божя ласка, і я встав би, я пішов би.
З донькою ми просто зайшли в реанімацію, і ми просто стояли і плакали. Просто стояли і плакали. Щоб таке пройти, ти маєш свої бажання, свої, своє життя залишитись отам.
Головне. Постійна небезпека, постріли, все тебе шокує і може іспугати, можеш піти назад, ставивши всіх.
Не було зв'язку, і мені з щастя ніхто не позвонив. Вони мені написали, де він і що він. І вони були завжди зі мною.
Я буду ходити. Тому що у мене там варіантів нету.
Я...
Я хочу ходити, а те, що я хочу, я до цього йду.
Не було так раз і все, і він в свідомості. Воно потрошку-потрошку йшло. І кожен раз тобі кажеться, що це, ну, вроді все вже, це мій Андрій, да, оце він повернувся. А потім дивишся, дивишся, ні, то, то не воно було, це оце воно. Ми досі не відступаємо, ми йдемо вперед тільки. Він завжди мене стимулює своїми досягненнями. Зараз я кайфую, як він не тримає ліву ногу. Нічого в цьому немає для когось, а для мене це дуже, ну, дуже-дуже важливо. Тому що ми, ми просто стоїмо, і він тримає ліву ногу.
Можливо.
І для мене це кайф, я кайфую від цього. Щось там новеньке, ти кайфуєш від цього, і ти, ну, цим надихаєшся. Должна бути мотивація. Ти ходиш на роботу заради грошей, там, щоб щось купити. Ми не ходимо на роботу, ми працюємо, у нас праця тут. Він працює, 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 і потім, потім він, все, в нього нема сил, він здається, йому кажеться, що одно і те же, що ніяких досягнень нема. Я йому періодично показую відео, на які він дивиться і каже, ти що, не бачиш, що людина вмерла, чого ти її трогаєш? Він сам придумав, каже, хай Ростік плат, ставить мені оцінки, щоб я розумів, я йду вперед чи не йду.
Так.
Там, якщо четвірку, там, чи троєчку получе, то все, він е, розчарується. Я кажу, нічого, без, нема е, побід без втрат якісь спочатку, ти щось, ну, досягнеш.
Я працював на одному швейному предприятии, в швейному цеху закройщиком главным. Срочной службы у меня не было, военной кафедры тоже не было. Ну це від Залужного орден Хороброго. За Бахмут, за Кліщеївку. Ну, у мене тут всі за... Ні, це оце за АТО Луганськ.
Ні, просто з Луганська.
А ні, за Луганськ. Оце АТО, точно. Залізний хрест – це за мужність. Ну, головне, оце і оце.
Ми дуже пізно побачили, як з посадки вийшли мінометчики, розставили міномети і відкрили вогонь. Це була наша помилка, що ми не побачили це. Побачили, але пізно. І це ми пострадали із дванадцяти троє. Я саме більше. Мене хлопці витягували з ями, а я кричав: бросьте, мені вже все. А вони витягнули. Ну, я, я був е, в несвідомості, я, я не розумів, де я, що. І взагалі було мутно все. Пам'ятаю, що темно все. Все скінчилось. Я навіть нічого не, не пам'ятаю, що я чув, взриви чи ні, я не пам'ятаю. Пам'ятаю оці лампи, що мене везли, лампи на потолку, на...
Угу. А Світлану ви відразу згадали? Ви ідентифікували її?
на... Ну, как ее забудешь? Это же нервотрепка.
І ми як перший раз приїхали в Дніпро з донькою, ми просто зайшли в реанімацію, нас пустили там на декілька хвилин, і ми просто стояли і плакали. Просто стояли і плакали. Все.
Чому?
Ну, ти не, не розумієш нічого, просто. Просто стоїш і плачеш, і все. І потім уже ти якось збираєшся зі своїми мислями, і ти йдеш за ним. Тобто тобі об'ясняють, що буде евакуація, і ти чекаєш. І ти, я ж кажу, тобі кажеться, що от-от буде легше. А легше коли буде? Ніхто не знає.
Вот.
Ну, Бог добрий.
Розумію, що там постійна небезпека, постріли, все тебе шокує і може, ну, іспугати, можеш піти назад, підставивши всіх. У мене такого не було, всі хлопці були. Ну, я не скажу, що натхнення було сто тисяч бойових, ні. Це не мотивація.
А що?
Життя, мотивація, мені здається.
Ну, ми взагалі за життя українців, України, діточок. Я тут мене до сльоз доводять.
Коли ви можете заплакати?
Коли ці маленькі дітя, діт, діточки в білих костюмчиках мене обнімають всі.
Це на Пасху.
Це вас розчулює?
Це приїжджали на Пасху в тому році і в цьому році. І одинакова реакція, да.
І я розумію, за кого я вбивав. І я не жалкую. Якщо б зараз Божя ласка, і я встав би, я пішов би.
Знову?
Да.
Він як прийшов в себе і ще не балакав, але почав запитувати уже, що зі мною. Це ми були в Мукачево в госпіталі. І, і він, я йому почала розказувати, що з ним. Во-первых, я спочатку не знала, як, як це йому преподнести, як це йому розповісти, можна чи йому розказувати, чи не можна. Ну, якось так, що, ну, виходу нема, все одно, ну, ти не скриєш це, ти не придумаєш якусь другу історію, щоб він в це вірив. І ти починаєш потроху розказувати. І він почав, коли мене, типу, мене виписують, я піду, хлопці мої там, а я тут лежу. Це неправильно, я не можу тут лежати, мені треба до, до хлопців.
У меня цель, я всегда ставил цели. У меня сейчас цель одна Реабилитироваться на, на максималку и выдать дочку замуж.
Я скільки пам'ятаю себе, от дитинство, він був поруч.
п'ять-шість років.
Да. А разом двадцять шість.
У вас оце було річниця.
Да, да, двадцять шість.
двадцять шість. В раб-, в рабстві.
Е,
Я не знав, що вона буде зі мною, але я знав, що вона мене кохає, тому що я її виховав з п'ятнадцяти років. Мені було вісімнадцять і п'ятнадцять. І я її виховував.
добре.
Готовий, готовий до цього. Да?
<laughs> Да, все продумано. Це любов.
Це, знаєте, це труд обох. Ну, це труд. Знаєте, розрушить сім'ю бігом, а от сохранити її – це важкий труд.
У вас
Любов,
Це
були моменти, коли треба було боротися?
повага.
завжди, завжди.
Любов, повага.
Да, да, тут любов, повага, і ти десь уступаєш, десь.
Ні, ми сваримось, тому що ми звичайні українські люди.
Ми сваримося.
Без цього нема сенсу життя.
тринадцятого січня він написав мені останнє сообщення. Ми в аду, но мені все по. Е, та, і все, і не було зв'язку. І мені з щастя ніхто не позвонив. Вони мені написали, де він і що він. І вони були завжди зі мною. Любі питання, любі вопроси. Я завжди, ну, могла обратитися, і мені була відповідь, мені була допомога звернутися.
Звернутися.
І досі я дуже-дуже вдячна, бо без них би не було б цих результатів. Як би я не старалась, як би я у людей не просила гроші, щас, ну, я б не витягнула сама це.
Тихо.
Я дуже вдячна. Бо, фух,
Тихо.
бо зараз то, що він, <laughs> то, що він навчиться, з цим він буде жити.
Викл.
І чим він більше навчиться, тим буде мені легше. Бо це, це моє. Я дуже вдячна йому.
У мене що тренера, вони мої друзі. Вони, я скажу, близькі люди. Вони вкладають свій розум і свої сили в мене. І так друзів знайшов.
Дуже важко було перший рік. Все чуже, все не твоє, тобі хочеться домой, хоча ти вже рік вдома не був, і я приїжджала на три дня додому, і там вже все не моє, кровать не моя вже, ну, то есть, ну, немає якби определення дома, от там дом, де, там, де тобі комфортно. Розумієш, раді чого ти це робиш? Мені кажуть, ну, там, подружка мені каже, я б так не змогла. Я кажу, а є варіанти? Ну, варіантів нема. Ну, то есть, покинути це не варіант. Ну, ну як, як жити далі? А зараз, ну, це дім, я ж кажу, я боюся дому. От на, наразі я, я розумію, що це неізбіжно, нам, ми приїдемо додому. І ота соціалізація, тут він за всіми, він такий, як всі. Він балакає на всі теми, всі його розуміють. Як це буде происходити вдома, я не знаю. Яка буде у нього реакція на соціум, я не знаю.
То лі він відкриє, ну, как би перейде там, ну, все нормально буде, ну, пройде цей етап. То лі він закриється в собі, і ми будемо вдома. І він не вийде на вулицю. Хоча ми зараз зробимо все, щоб було комфортно, навіть в такому стані, якщо не зможемо встати. Ну, Бог на все воля Божя. Що ми робимо пандуси, щоб ми не затягнули його, в, у нас другий поверх, щоб ми не затягнули його в кімнату, да, і він там пролежав. Бо щоб ми виходили на вулицю і жили нормальним життям, несмотря ні на що. І як він буде це пере, пере, перейде це? Бо, бо ну, два роки ми тут. Він не був ні, ні в другому реабілітаційному центрі, він не був, він був тут і все. І він уже мені каже, давай купимо домик і будемо тут жити. Вот. Тому що що там, ми не знаємо. Ні він не знає, ні я не знаю. І, как би, я вірю, що все буде добре, я не дам йому лежати, я не дам йому там тухнути, все це буде добре. Но цей страх, как би, кажу, півроку назад у нас була така, то есть став, прогресів нема, от на місці ми стоїмо, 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 і ти опускаєш руки і кажеш, а може це все?
Ну,
Ну, от все, от він з цим буде жити. Ти знаходиш положительні моменти. Він балакає, він їсть, то, ну да, мені буде важко оце туди-сюди, оце возики, подгузники, все остальне. Я на цьому не, за, ну, не, не то, що не зупинюсь, я прийму його таким, який він є. І ми будемо жити з цим. І ми будемо жити, ми не будемо лежати в кроваті і там ждати смерті. Ми не будемо це робити, ми будемо жити далі. Ну, хочеться ж більшого, хочеться, ну, не тягати його, а щоб він був поруч.
та я кажу,
І, і там, а він у нього такий прогрес, він, він у нього завжди такий. От іде, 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 потім раз стане, стоїть, стоїть, стоїть. Потім раз ти бачиш, щось новеньке пішло. І ти отак от цим надихаєшся, якби. І півроку назад, ну, не було поняття, буде він. А зараз ти вже розумієш, що о, там права нога, ліва нога починає тримати, і ти такий, дякую Боже.
я буду ходити. То, що в мене там варіантів нету.
Я...
Я хочу ходити, і... а те, що я хочу, я до цього йду. Головне.
Щоб таке пройти, ти маєш свої бажання, свої, своє життя залишитись отам. І ти посвящаєш свою життя йому. І ну, тут є дівчата, які вони, я, я пишаюсь такими, знаєте, які вони, ухажуючи за, за чоловіками, хлопцями, вони себе не втрачають. Я так не можу. Якщо я, я по житті така, якщо я щось роблю, я роблю з омут з головою. Все, я не можу по-другому.
Не здаватися?
Не падать духом. Потому що якщо тебе твою волю зламали, то ти вже не людина. Ти просто оболонка біологічна і все. Поки у тебе є воля, натхнення, сила, дух, то ти ух, воїн ще тот.
Ну, у тебе буває, що ти падаєш і кажеш, все, я не можу. Буває таке.
Буває.
І що ти робиш з цим?
Поднимайся, иду вперед.